В транспорті, точніше, їхав і заходить, бачу на зупинці, стоїть двоє по формі і один якийсь такий чорний, я думав, що поліцейський виходить. Я думаю, стоп, це що, вже по трамваям ходять? І ще й з папочками. І вони якраз на мої двері зайшли і біля мене стали. Я чую, що вони говорять. А то виявилось просто воєнні, а той, що в чорній формі, скажімо так, був то просто гражданський. На самому папа ще якісь документи збирали собі, не знаю. А я думаю, що вже по транспорту ходять, роздають повістки. Я думаю, серйозно, оце буде топовий контент. В трамваї повістку дали. Хоча там на них так би напали в тому трамваї, що я думаю, що вони були б не раді. Сумніваюсь просто.